Дрони, генератори і автівки – все це куплене коштом Чернігівської громади і вже у підрозділів тероборони. Придбали його за заявками військових. Це лише невелика частина замовленого. Зараз на інше ще тривають тендери. Все не складують, передають одразу, коли можна. Бо для наших оборонців час вимірюється не бюрократичними процедурами, встановленими державою, а такими важливими годинами, інколи навіть хвилинами.
Дякуємо за допомогу. Це все майно, техніка нам допоможе, ну, швидше отримати перемогу. Разом до перемоги. Дякуємо.
Дякую. Дякую все-таки від громади вам, військовим, тому що ви нас захищаєте, ми відчуваємо себе в умовах війни, в умовах тому, що ми прикордонне місто, все одно в безпеці, наскільки це можливо. І це ми щиро дякуємо за щоденний подвиг ваших службовців, які захищають зараз Україну і захищають Чернігів.
Ці пікапи слугуватимуть групам ППО міста. Інше обладнання теж використають за призначенням.
Пріоритет бюджету міста, пріоритет роботи міської влади – це відновлення Чернігова від руйнувань, які ворог нам завдав у 2022 році, і допомога нашим військовим, щоб вони якомога ефективніше, якісніше цього ворога вражали і наказували.
Нагадаємо, на 2024 рік міська рада затвердила програму «Оборона, повага, підтримка» з загальним фінансуванням 1 мільярд 585 мільйонів гривень. Вона включає в себе підтримку військових і сил оборони не лише технікою, а реабілітацію, допомогу сім'ям тощо.